двадцять сьоме листопада святого і всехвального апостола Филипа, одного з дванадцяти. Святий апостол Филип, не слід плутати його зі святим Филипом Дияконом, якого святкуємо одинадцятого жовтня. Походив він з міста Витсаїди в Галилеї. Він був жонатий і, як стверджують найстаріші церковні письменники, мав кількох дочок, яких виховував у страсі Божому. Але журба про хліб насущний і домашні турботи, як пише святий Йоанн Золотоустий, не перешкоджали йому читання Святого Письма. Він молився гаряче в чекання приходу Месії. Був він одним з перших, яких покликав Христос Спаситель, ось як описує це євангелист Йоанн. Другого дня вирішив піти в Галилею і, знайшовши Филипа, мовив до нього: «Іди за мною». А був Филип з Витсаїди, з міста Андрієвого та Петрового. Зустрів Филип Натанаїла і сказав до нього: «Ми знайшли того, про кого Мойсей у законі писав і пророки, Ісуса, Йосифового сина з Назарету». Натанаїл же йому на те: «А що доброго може бути з Назарету?» Мовив до нього Филип: «Прийди та подивися». Йоанна один, сорок три, сорок шість. Але через рік, коли Христос покликав тих, що їх сам хотів, і вони підійшли до нього, і він призначив дванадцятьох, що були при ньому, та щоб їх посилати їх з проповіддю. То серед тих дванадцятьох апостолів знаходимо і Филипа, коли Христос навчав п'ятитисячний натовп народу біля Тиверіадського озера і хотів усіх присутніх там нагодувати, то щоб при цій нагоді укріпити віру апостола Филипа, каже до Филипа: «Де хліба нам купити, щоб оцим дати їсти?» Мовив же так, і спитуючи його, знав бо сам, що має робити. Святий Филип відповів, що і двісті динарів не вистачить на хліб, а за хвилю бачу, як Христос Спаситель чудесним способом помножує п'ять хлібів і дві риби та чує, як люди заговорили, це справді той пророк, що має прийти у світ. На Тайній вечері, коли Христос став навчати учнів, що Він є дорога і правда і життя, і що ніхто не прийде до Отця, як тільки через Нього. Тоді Филип йому: «Господи, покажи нам Отця і вистачить для нас».
Скільки часу я з вами, каже Ісус до нього, а ти мене не знаєш, Филипе? Хто мене бачив, той бачив Отця. Як же ти говориш, покажи нам Отця? Невже не віруєш, що я в Отці, а Отець у мені? Цими словами Спаситель утвердив апостолові Филипі та інших апостолах віру в те, що я він є єдиносущний Отцю і що я в Отці і Отець у мені. Після зішестя Святого Духа апостол Филип спочатку навчав у Витсаїді, своєму рідному місті, а з Галилеї пішов проповідати до Елади, Партії та Аравії, Африці навчав Етіопії. Опісля морем прибув до Азоту, а відтак до Єрополя, що в Сирії. Там він навернув багато поган, а одного з новонавернених на ім'я Іра поставив єпископа. Тут, як і всюди, він утверджує свою проповідь численними чудами, перейшовши через Сирію, Азію, горішню Левію і Мисію, він зійшов зі святим Вартоломеєм і в супроводі своєї сестри святої Маріямни прибув до міста Єрополя Фрикії. Давні церковні історики Никифор розповідає, що є Єрополі погани почитали як божка змію, яку апостоли убили списом, а потім навернули багато поган, а серед них і жінку воєводи міста Никанора. За це їх схопили і поставили перед судом. Суд виніс вирок святих апостолів розп'яти. Святому Филипові пробили обидві п'яти ніг, просунули через них мотузку і повісили головою вниз. Та враз землю почала трясти, перелякані погани звільнили святого Вартоломея і відпустили його на волю, а святий Филип помер мученицькою смертю і до останньої хвилини просив Господа, щоб простив засліпленим катам. Святий апостол Филипа поховали, поховали святий Вартоломей і свята Маріямна. Його мощі згодом перенесли до Риму, а частка їх упокоїлася в Царгороді у церкві Пресвятої Богородиці. На честь святого апостола було зведено дві церкви. Мощі святого Филипа є у Флоренції, Парижі, Празі і Трирі. Згідно з одними джерелами, апостол Филип постраждав у п'ятдесят четвертому році, а згідно з іншими – у дев'яностому році. Завтра почитаємо піст до Різдва Христова, який у народі називається Пилипівка, бо інше ім'я можна назвати Пилип. Святий апостоле Филипе, моли Христа Бога дарувати нам велику милість.